Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні у мене нові надходження. Загалом, що я хочу вам сказати? Самим товаром я задоволена. А от ціною я не задоволена. Я, можна сказати, добре, що в мене при собі була кредитка, тому що я могла так, вірніше, добре, що телефон підключений, можна було перерахувати гроші хоч так, тому що розчитувала на одну суму, розраховувала, вірніше, поправляю себе. Бо мені тут в коментарях пишуть, виправляють мою мову. Ну, то таке. Добре, що ще були гроші, ну, на підстраховці, тому що витратилася. Розраховувала на одну суму, сума вийшла зовсім інша і доволі таки велика. Ну, це таке. Далі, що ще хочу сказати перед відео. Будь ласка, дівчатка, як замовляєте, конкретизуйте свої замовлення. Наприклад, замовниць із ім'ям Таня у мене, я не знаю, мабуть, до десятка. І у Вайбері пише просто Таня і номер. Тому мені приходиться догадуватися, здогадуватися або дивитися наперед, хто це є. Багато нових замовників. Далі, що ще конкретно так хотіла сказати. Будь ласка, замовлення робіть у Viber. Я номер Viber пишу під відео в описі, тому що по телефону я не запам'ятовую. Стараюся, звичайно, але коли йде такий, знаєте, хаос із цими замовленнями, із цим текстилем, то трохи я можу запутатися. Ну, оце ніби все, що хотіла сказати. Давайте приступимо, бо в загальному розділю, мабуть, на три відео. Тому що, а можливо і на два, ну, буде довгі будуть. Так, ну почнемо. Почнемо, не знаю, з чого ми почнемо. Ось почнемо, мабуть, з таких доріжок ранерів. У мене їх є декілька. Нічого не прала і нічого не прасувала. Як було в посилці, так і витягую. Можливо, дещо трішки прим'ялося, можливо, де є на чому яка плямка, то будете вже виводити самі. Я вже і так виходила по цінах, якби менше, якби найбільше знизить, ну, Я кажу, трішки була я така шокована, якщо, звичайно, будуть такі дорогі, то не знаю я, як я буду, чи буду я їх брати, чи будемо бачити. Життя покаже. Так, ось такий ранер помаранчевий. Довжина його 1,5 метра і ширина 45 сантиметрів. Він йде під номером 31. І тканина льон натуральна. І ціна такого ранера або доріжки, або рушничка, хто як назве, 180 гривень. Далі є ще один ось в такому кольорі. Він йде під номером 30. По ходу я не дуже роздивлялася, по ходу, як я буду вже там роздивлятися і бачити якісь такі дефекти або недоліки, ну, такі значущі, я буду ціну знижувати. Також довжина його метр 48, ширина також 45 сантиметрів, натуральна тканина, він йде під номером 30 і ціна 180 гривень. Ось такий такого кольору, ну не сказати, що він помаранчевий, такий яскравіший. Ну, камера передає, в принципі. Я так дивлюся, то камера передає колір. Так, довжина 1,40 м, ширина 45. Він йде під номером 29, ціна 180 гривень. Натуральна тканина. Буду зразу повертати там, де ціна. Ось такий ранер. Ну, я називаю ранер або доріжка, тому що тут закочено з двох сторін. Натуральний льон. Довжина 1,56 м. Ай, розрізала. Розрізала палець.
Ширина 45. Такий ранер іде під номером 28 і ціна його 200 гривень. Так, якщо зможу чимсь замотати свій палець, бо розрізала сантиметровою лінійкою, стрічкою. Так, замотала. Так будемо і показувати. Добре, що серветки лежали рядом. Так, далі. Ось такий ранер або доріжка в такому кольорі. Я не можу стверджувати, що ними не користувалися. Вони були в користуванні. Це щось біленьке. Ну, воно приймається. Так, довжина такого 1,5 метра, ширина 40 сантиметрів. Такий ранер іде під номером 27 і ціна 160 гривень. І ще один такий. Точно такий. Такий йде під номером 26, ціна 160 гривень. Далі маю отаку скатерку. Дуже гарна скатерка. Стан у неї новий. Можливо, <clears throat> зараз подивимося, це, мабуть, вона на виворіт, а ось лице. Зараз я її виміряю, поки я її ще не повністю розгорнула. Виміряю, а потім вам її поверну на лице. Так, як вона була, так і. Так, міряємо. Довжина такої скатерки 1,80 м. Ширина 1,26 м. Вона йде під номером 24 і ціна її 400 гривень. Ось лице. Ось лице. Така тканина цікава, не знаю, що це за тканина. Отакі вона має, ну, як сказати, жакард. Такі свого роду якісь вишивки або що, не знаю, що це таке. От такі має вона квіти. Вона така, ніби, не знаю, десь бачила тут етикетку.
Це скатертина із Германії, германська. Виробник Германія. Німеччина, вірніше. Більше нічого не можу сказати. Все, що могла, все сказала. Більше нічого не можу сказати по ній. Так. Далі. Ось така помаранчева, яскрава така скатертина. Має з двох сторін, ну я не знаю, можливо, це покривальце якесь, можливо, не скатертина, але я думаю, що скатертина на такий довгенький столик. Має з двох сторін таке оздоблення. На етикетці, що я можу прочитати? Ну і не USA. US є написано, USA пишеться не так. Ну, <clears throat> вона натуральна, льон. Отакі з двох сторін має китички. Прим'ялась вона трішки в посилочці. Це я зачепила телефон. Прим'ялась вона в посилочці. Так, як би так, щоб не порізати знов. Довжина її 1,90 м і ширина метр. От що це таке, я не знаю. Можливо, це і скатертинка, можливо, таке покривальце. Але натуральний льон. А де ціна? А, ось ціна. З тієї сторони. Так, така скатертинка іде під номером 23 і ціна 280 гривень. Показую по порядку все, що є. Ось такі носові хустинки, вони абсолютно нові. Одна такого кольору. І всі отакі блакитного кольору, коричневого, зеленого. Отакі носові хустинки. Вони натуральні. Ось я одну так розверну. 40 сантиметрів, 40 на 40 розміри, чи 40 на 39, ну, такі розміри. І ціна кожної хустинки такої буде 20 гривень. Так.
Далі скатерка. Отака скатерка жакардова. В дуже гарному стані вона. Вона йде під номером 22 і ціна 400 гривень. І зараз я вам розверну її, покажу. Ой, дуже гарна, я не знаю, як камера передає, а так вона дуже гарна, дуже нарядна. Стан нової. Метр 64 її довжина. Ой, зараз ширину поміряємо. І метр 40 її ширина. Отака скатерка. Так, далі ось така скатерка. Вона також йде під номер, ну не також, а ця скатерка йде під номером 20 і ціна її 400 гривень. Ось так вона виглядає. Вона також жакардова. Ось із цієї сторони оце лице. Ось вона так виглядає. Гарна, нарядна, в дуже гарному стані, практично вона нова. Видно по ній, що вона не прана. Так, розміри, трохи вона не так складена. Попробую скласти правильно. Ну, з скатерками трохи так, знаєте, не з посудою. Так, довжина цієї скатерки 1,60 м і ширина 1,30 м. Отака красуня. Маю ще одну красуню. Ось така вовняна скатертина. Вона йде під номером 8. Ціна такої скатерки 350 гривень. І розміри озвучу зараз. Ось має вона таку мережку. Нарядно виглядає на столі. Вона новенька. Ну, ви знаєте, я кажу новенька, я ж не знаю. Видно, я сужу по тому, що вона не прана. От видно, що вона не прана.
Ще я вам скажу, що часто помічала, інколи європейці покористувались один раз, забруднили та й здали її куди треба. Так, довжина 1,60 м і ширина 1,20 м. Можливо, там 1,25 м, ну так. Так. Показую все, що по порядку лежить, все, що так витягла, певну партію, ціни поліпила. Отака серветочка, 20, 19 на 19 її розміри. Ось так вона виглядає. Такого трішки зеленуватого кольору мережка. Вона, така серветка йде під номером 6 і ціна такої серветочки 30 гривень. Отака новорічна серветка на такому сірому натуральному полотні, ну, тканина. Є вишивочка така. В діаметрі вона 22 сантиметри. Вишивочка ручна, мабуть, можливо, і машинна, не буду стверджувати. Вона йде під номером 7 і ціна такої серветочки 50 гривень. Маю таку скатертину, натуральний льон. Вона рожева, жакардова. Мені теж здається, що вона абсолютно нова. Це її виворіт, а це її лице. Хоча вона гарна і з цієї, і з цієї сторони. 1,50 м її довжина і 1,6 м її ширина цієї скатертини. Знову повторюю, натуральний льон. Вірніше, тут бамбук, тобто, ну, натуральна тканина. Іде вона під номером 5 і ціна такої скатертини 250 гривень. Так, маю 4 отакі серветки. Виробник Індія. Ось вони так виглядають. Можливо, це дитячі серветки, можливо, це великодні серветки, бо тут курчатка намальовані. Їх 4 штучки, 34 ширина і 43 довжина. Натуральний льон.
Такі цупкенькі вони. Такі серветочки йдуть під номером 4 і за набір буде ціна 150 гривень. Маю отаку доріжку, ранер, отакого кольору, але вона тоненька. Порівняно з тими попередніми, вона тоншенька, така тканинка, тоненька. Ну, просто полотно, звичайно, знаєте, таке. Є цупка така тканина, а є довжина його 1,58 м і ширина майже 50 сантиметрів. Такий ранер іде під номером 3 і ціна його буде 100 гривень. Ось такий маю ранер. Насправді він дуже гарний. Дуже гарний і нарядний. На святковий стіл розстелити, ну знову ж таки, бачите, що гарно виглядає на темному, а що гарно виглядає на світлому. От ніби якби на білий стіл постелить отакий, або на якийсь стіл більш світліший, ну, можливо, і на темному виглядатиме дуже гарно. Ну, дуже гарний. Зараз я виміряю такий блакитний, світлого кольору, такого, ну, зараз виміряю розміри. Ой, щось вивернуло вже його. Так, розміри 1,50 м, тобто 1,5 метра. І ширина 48 сантиметрів ширина. Такий ранер, ось він на лице. На лице він виглядає такий ніби об'ємний. А на виворіт то, ну, дуже гарно. Такий ранер іде під номером 2 <clears throat> і ціна його 140 гривень. Далі маю отакий вовняний ранер. Він абсолютно новий. По ньому видно, що він не праний. Ну, але ось якась є невеличка така цяточка. Може, десь тернувся. Так, довжина його 96 сантиметрів і ширина 35 сантиметрів, без оцих китичок. Такий ранер іде під номером 1 і ціна його буде 140 гривень.
Далі серветочка, плетена на шпицях, на дротиках, на спицях, на дротиках. Не знаю, як правильно, та мене поправлять в коментарях. От. В діаметрі 33 см такої серветочки. Іде вона під номером 9 і ціна 50 гривень. Ну і не знаю, покажу, мабуть, ще оцю скатертину, та й поки що досить. Ось така чудова скатертина. Філейне мереживо. Де знайти? А ось із цієї сторони, так, щоб показати, як воно виглядає. Філейне мереживо. Оце тут на кожному вуголочку трішки ніби прифатить треба. Ну, я не думаю, що воно це правильно, тому що тут на кожному уголочку, куточку однаково, ну, можливо, тут треба прифатити ось так трішки ниточкою. Воно не розторочилося, але і з цієї сторони ось так само. І тут так само. Ну, по всіх чотирьох кутках. Не знаю, що це таке. Тут, так, скажу розміри. Розміри 1,45 м десь буде довжина на 1,6 м. Отакі є розміри. Така скатертина йде під номером 12. Ось ще раз хочу показати вам оці недоліки, щоб всі бачили їх. Отут, бачите, всього-навсього отак прифатить легесенько цю петельку. Ну, хто не боїться цього, це таке діло. Я вам даю вибір. Під номером 12 і ціна 300 гривень. Ну, все, друзі, поки що все. Кому цікаво, то пізніше трошки вийде відео і ще з іншими. Ну, покажу ще товар, який є. Всім дякую, що були зі мною. До зустрічі. Пока-пока.